Чому у світі будують великі потужності 500, 1000, 1500 мегаватт на атомній станції? Зменшується собівартість виробництва 1 кіловат години.
Цебто на великому блоці воно дешевше виходить.
А якщо дешевше в півтора, навіть в два, я думаю, що в 2,5 рази. 2,5 рази. Тому на майбутнє, коли ми будемо піднімати споживання, і нам потрібно кількість, велику кількість гігаватів, там 10, 15, 20, нам потрібно будувати великі потужності. Великі потужності. Ну ми ж не ми ж знаємо, що війна вічна, вона ж не буде продовжуватися. Ми ж переможемо, і економіка України буде підніматися. Но при тому ця розподілена генерація, вона буде нам потрібна. Вона буде, тому що це буде.